Цілодобові міліцейські патрулі, екіпажі ДАІ, експертні, кінологічні служби та громадські формування задіяні цього року для охорони Сорочинського ярмарку. Усе поле правоохоронці поділили на умовні зони, за якими цілодобово здійснюється відеоконтроль. Охороняють територію Сорочинського ярмарку 60 правоохоронців, а вночі міліцейські патрулі додатково підсилюють кінологами зі службовими собаками. За 3 дні ярмарки на Полтавщині жодних серйозних інцидентів правоохоронці не зафіксували. Пік ярмарку очікують на вихідні. Посилені заходи безпеки правоохоронці пояснюють складною ситуацією на сході країни.
Залучили в цьому році представників наших вибухотехнічної служби, кінологічної служби для перевірки основних місць відпочинку громадян, концертних програм. Також залучений спецпідрозділ наш УМВС для забезпечення порядку.